Коли Perfomance Max використовувати не варто? За останні два роки кампанії Perfomance Max стали фаворитом ефективності серед кампаній Google Ads. Більш ніж дев'яносто відсотків інтернет-маркетологів використовують Perfomance Max будь-де як ефективний інструмент. Але це не завжди так потрібно робити. Саме тому ми сьогодні знімаємо відео. Сьогодні з вами я, Євген Холостенко, експерт по рекламі і аналітиці Google в Україні. Перше, якщо вам важливі позиції та рейтинги в Google Shopping. Як відомо, в кампаніях Perfomance Max немає можливості виставляти ставки на окремі товари. Це можливо тільки в ручних торгових кампаніях. В ручних торгових кампаніях ви можете задати окремі ставки на конкретні позиції і тим самим посилити рейтинг вашого оголошення, а саме товару. Perfomance Max вам не допоможе, якщо вам потрібні конкретні позиції чи рейтинги в Google Shopping. Він тільки гарно показує ті позиції, які що гарно продаються. Друге. Пошукова реклама. Так, деякі маркетологи використовують Perfomance Max для пошукової реклами. Так, вона буде показуватися, але не завжди ефективно. Чому? Тому що в Perfomance Max входять і інші площини, такі як YouTube, контекстна медійна мережа та інші. Саме тому, якщо вам потрібна доскональна пошукова реклама, то ви створюєте ручну пошукову кампанію, в якій ви можете контролювати свій сі ті ар, оголошення, ставити окремі ставки, задавати е, шаблони ключових слів і так далі. Саме тому, якщо вам потрібен доскональний пошук, то використовуйте ручну пошукову кампанію, а не Perfomance Max. Третє. Коли немає досконального тегування. Як відомо, кампанія Perfomance Max орієнтується на дані. А саме вони використовують дані ефективності, показу ваших товарів, переглядів, додавання в корзину, покупок для подальшого показу вашого товару. Якщо у вас не налаштоване тегування і Google не отримує конкретні дані, то показ ваших оголошень і товарів буде хаотичним і не прив'язаним до ефективності. Саме тому ми не рекомендуємо використовувати Perfomance Max, якщо у вас немає тегування. Четверте, коли вам необхідно просування окремих позицій чи аутсайдерових товарів. А саме, якщо у вас є товари, які погано продаються, вони в Perfomance Max що гарно показуватися не будуть. Саме тому ви створюєте окрему ручну торгову кампанію, як ми говорили в першому пункті. Так.
На сьогодні це все, що я хотів сказати. Будьте уважні і не використовуйте Perfomance Max будь-де. Для зустрічі наступного відео тискайте лайк і підписка на наш канал. Сьогодні з вами був я, Євген Холостенко, експерт по рекламі й аналітиці Google в Україні.